Вітаю, друзі! Вчора поклав душовий піддон. Ось так він виглядає. СВПшки ще не виймав, хочу вам показати. З СВПшками. Уклони все є. Ось так виглядає. Що хотів вам сказати, розказати, чому оцей шов грубший. От бачите, оцей зліва. Хоч він буде закриватися, хочу вам розказати, чому він грубший. Коли розкладаєш, ріжеш плитку, розмічаєш, ти виставляєш по площині, як, як і обичний пол йде, щоб можна було покласти лінійку і прокреслити лінії. Коли прокреслив і вже врізав всі ці кусочки маленькі, при укладці оцей кут, при тому, як він <clears throat> повертається вниз, щоб були стоки, із-за того, що він повертається, по радіусу збільшуються оці шви. Цей може збільшуватись, цей. Ну я цей от шов не збільшив, тому що його буде видно, а цей збільшив. І при наклоні плитки оцеї, і оця пішла вниз, шви розширяються. Тобто оцей шов трошки виходить ширший, який закривається планкою від душової, а це я зробив звичайний. Чому не можна його зменшити? Це можливо, якщо ріжеш сухорезом, можна виграти міліметр. А так як тут різалось болгаркою, вона забирає міліметр. І оцей міліметр якраз розширив шов. Якщо змістити наліво шви, то ось цей, цей шов, що на цій плитці, якщо все змістити, то отут не буде совпадати в цьому місці. Тобто це ще хуже вийде, чим оцей шов, який закриється потім душовим піддоном, душовою кабіною. Тобто оці шви у нас співпадають, цей трошки розширений, все закривається і в нас все виходить красиво. А якщо б я змістив, щоб цей шов був е, тонший, то б оцей е, співпадіння шва не було. Тут на міліметр чи на два було сміщення без шва. Ось така от історія. Познімали СВПшки. І ось так вийшов душовий піддон.